Вітаю, 7 листопада, вівторок, в студії Вадим Ярошенко, це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Забрав гранату у дитини та висмикнув кільце. МВС оприлюднило подробиці офіційної версії загибелі помічника головкому Чистякова. Схопили на кордоні. Із 24 лютого 2022 року втекти з України намагалися майже 14 тисяч чоловіків. Врятувати кожного. Посольство України в Ізраїлі отримало дозвіл на евакуацію своїх громадян із Гази. Забрав гранату у дитини та висмикнув кільце. Глава МВС Ігор Клименко опублікував подробиці офіційної версії загибелі помічника головкому майора Чистякова. У чоловіка напередодні був день народження. Додому він повернувся із роботи з подарунками від колег, які почав показувати рідним. Дістав подарунковий ящик із гранатами всередині та почав демонструвати один із боєприпасів синові. То були гранати нового західного зразка. Спочатку в руки боєприпасу взяла дитина, потім військовослужбовець забрав гранату і задля чогось висмикнув кільце, що і спровокувало трагічний вибух. Поліцейські знайшли колегу військовослужбовця, який подарував фатальний подарунок. У його кабінеті вже провели обшук та вилучили дві аналогічні гранати, а під час обшуку квартири ще 5, каже міністр. Боєприпаси відправили на експертизу. Президент, обраний під час війни, навряд чи буде легітимним, заявив представник Зеленського у Верховній Раді Федір Веніславський. В ексклюзивному коментарі новинам Лайв він зазначив, проведення виборів найближчим часом неможливо через війну та складну безпекову ситуацію. Це питання не обговорювалося і тим паче не ухвалювалося, а жодних рішень з цього приводу немає. Напередодні у своєму традиційному відеозверненні Володимир Зеленський підкреслив, зараз вибори не на часі. У воєнний час, коли є безліч викликів, абсолютно безвідповідально вкидати в суспільство таку тематику, наголосив голова держави. Омбудсмен Дмитро Лубінець подав заяву до правоохоронних органів щодо образ Ірини Фаріон на адресу українських військових, які говорять російською. Конкретно її ім'я він не називає, але це зрозуміло з контексту. Омбудсмен вважає, що опубліковані нещодавно в мережі відео з негативними висловлюваннями та звинуваченнями щодо військовослужбовців ЗСУ, які спілкуються мовами нацменшин, мають ознаки дискримінації, а це, нагадав Лубінець, карається 161 статтею Кримінального кодексу. Ворог за добу втратив ще 890 осіб. Загалом ЗСУ ліквідували вже понад 306 тисяч окупантів. Українські війська продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області та ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Протягом минулої доби відбулося 78 бойових зіткнень. За даними Інституту вивчення війни, ЗСУ просунулися на лівому березі Херсонської області. Російські ж війська безуспішно намагалися відновити втрачені позиції поблизу Кліщіївки та Андріївки і атакували поблизу Богданівки, Хромового та Південного, але безуспішно.
Сьогодні в Японії збираються глави МЗС країн Великої Сімки. На порядку денному всебічна підтримка України. Зокрема, йтиметься про протиповітряний щит. Про це заявила міністр закордонних справ Анналена Бербок. Також G7 обговорять ситуацію з тероризмом Хамас і гуманітарною ситуацією у секторі Гази. Раніше міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що Київ заплющить очі на небажання Берліна передавати крилаті ракети «Таурус», якщо німці забезпечать нас додатковими системами ППО напередодні складної зими. Україні і Молдові дозволять почати переговори про вступ до ЄС, а Грузія зачекає. Свої рекомендації Європейська комісія швидше за все надасть 8 листопада. Батумі запропонують статус кандидата, повідомляє Радіо Свобода. Глави кабінетів 27 європейських комісарів на засіданні у понеділок обговорили розширення блоку. Це може свідчити про те, що формальні перемовини з Києвом і Кишиневом можуть розпочатися вже у 2024-му. У ДПСУ розповіли, скільки чоловіків намагалися втекти з України під час війни. Із 24 лютого 2022 року по 1 вересня 2023 при спробі незаконного перетину кордону прикордонники затримали 13 тисяч 822 особи. Найбільше із них на кордоні з Молдовою – понад 5,5 тисяч, а найменше на кордоні з Угорщиною – 1200. Про це новинам Лайв розповів директор департаменту охорони державного кордону Леонід Баран. Стосовно усіх затриманих складено протоколи про адміністративне порушення. Воно тягне за собою штраф або адміністративний арешт на строк до 15 діб. Українські військові можуть лікуватися за кордоном. У МОЗ розповіли про спрощення механізму. Зараз для медичної евакуації бійцю не потрібно отримувати висновок консиліуму військово-медичної установи. Натомість медзаклад, в якому захисники перебувають на лікуванні чи реабілітації, ініціює та визначає необхідність направлення на лікування за кордон. Для цього потрібно надати низку документів, зокрема згоду військовослужбовця та виписку з медичної карти. Після цього МОЗ має подати запит до країн ЄС. Посольство України в Ізраїлі отримало дозвіл на евакуацію своїх громадян із Гази. З території анклаву мають вивезти 101 українця. Всього у списку 367 наших співгромадян. Решту людей обіцяють врятувати у середу 8 листопада. Також на прохання української сторони евакуюють 51 громадянина Молдови. Ситуація у Газі – це криза людства. Генсек ООН занепокоївся через розширення конфлікту на Близькому Сході. Антоніо Гутерріш назвав протистояння армії оборони Ізраїлю і терористів Хамас жахіттям, а те, що відбувається на території анклаву, більш ніж просто гуманітарна криза. Гутерріш додав, Газа перетворюється на кладовище дітей. Жодна сторона в збройному конфлікті не стоїть вище від міжнародного гуманітарного права, наголосив генсек.
Залужний захищатиме таємну дисертацію в Одеській юридичній академії. Головнокомандувач ЗСУ планує представити кандидатську роботу на засекречену тему. Лише відомо, що вона пов'язана із сферою оборони. За інформацією Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, у разі вдалого захисту генерал Залужний здобуде ступінь доктора філософії. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!